Вже рік будинок дитячої та юнацької творчості займається позашкільним вихованням дітей. Профіль роботи закладу незмінний. Це науково-технічний напрямок, історико-туристичний, декоративно-прикладний та культурно-масовий.
Основна мета – це дати дітям можливість зробити те, що вони не можуть зробити в школі, виплеснути свої емоції і поділитися з цим своїми товаришами із школи, з класу, з вулиці і вдома також. Це для дітей все зроблено.
Цьогоріч гуртки визначилися із місцем розташування, віком дітей та напрямком роботи. 43 викладачі надаватимуть знання 1521 дитині. Новинка цього року – відкриття на базі БДЮТ секції Малої академії наук.
Сьогодні відкриті такі напрямки: науково-технічний, біолого-хімічний, географічні напрямки, історичне краєзнавство. Буде ціла серія іноземних мов. Викладається іспанська, французька, німецька, англійська мови. Секція журналістики буде працювати, літературної творчості. Тобто величезна кількість секцій, їх насправді в Малій академії наук в Кіровограді 60, із них 26 працюють безпосередньо в нас. Дітям не потрібно буде від'їжджати в Кіровоград для того, щоб отримати консультації, а прямо на місці в них буде консультпункт.
МАН працює у 26 напрямках, залучає до наукової діяльності понад 180 дітей. Наразі є тісна співпраця з Київською малою академією наук, фахівці якої читатимуть лекції на базі БДЮТ. У дітей з'явиться можливість в одному місці отримати консультації у провідних фахівців країни. Ми запитали у вихованців будинку дитячої та юнацької творчості, який напрямок позашкільного дозвілля вони обрали.
Я відвідую вже 6 років авіамодельну секцію і вже другий рік я відвідую секцію в МАН, секція конструювання та винахідництва. А на МАНі я займаюся, придумую свій винахід та його потім в Кіровограді захищаю. Я в минулому році працював над винахідом транспорт, який пересувається за допомогою магнітної левітації.
Будинок дитячої та юнацької творчості відчиняє свої двері щодня з 14 до 18 години.